Привіт, мої любі! Вітаю вас у мене на каналі. Хочу вам сьогодні показати, якими я користувалася духами. Вже вони у мене закінчилися, потрібно робити нове замовлення. Покажу, які мені найбільше сподобалися. Ось фірма Депова, в принципі, я тут постійно замовляю. Це була третя молекула. Я брала її в такому пакуванні 100 мл. Дуже класні, вони мені дуже подобаються, буду замовляти іще раз. Взагалі всі молекули, перша, друга, третя і четверта, всі мені дуже-дуже сподобалися. Найбільше мені сподобалася перша і четверта. Ой, перша і третя. Четверта також непогана, але вона, ну, скажімо так, на любителя. Але мені сподобалося. Тобто, отака у мене була, вже пляшечка закінчилась, це потрібно викидати. Потім ось така також Депова, вже закінчується. Eau So Sexy. Непогані. Вони, коли спочатку їх відкриваєш, починаєш їх слухати, вони неначе трошки різкуваті, такі, можливо, не відразу вони сподобаються, але коли ти їх наносиш на тіло і носиш їх цілий день, то, ну, дуже такий гарний шлейф, дуже-дуже прикольний такий запах, мені він дуже подобається. До речі, я задоволена, що я його придбала, хоча я сумнівалася, коли замовляла. Потім наступний, цей вже взагалі закінчився. Перша молекула. Це те, що я говорила, що всі молекули, всі чотири, вони мені, ну, дуже сподобалися. І всі чотири я планую замовляти знову. Дуже класні. Так, наступна це у мене ось така водичка, вона ще є. Garçon Manqué. Це такий терпкий запах, аромат, не запах, правильно аромат говорити. Він такий терпкуватий, більш такий деревний. Ну, це для тих, хто відчуває себе внутрішньо сильними, для тих, хто може носити і хто може, ну, такі запахи, аромати такі переносити, тому що, ну, це, так скажімо так, для сильних особистостей. Але мені сподобалося. Сподобалося. Так, і передостання, ось така ще Депова. Так, Moschino Toy. Ну, непогані. Непогані. До речі, всі ці, що я вам зараз показую, всі ці я планую замовляти ще раз, тому що ті, що мені не сподобалися, я їх викинула самі коробочки, і я навіть не пам'ятаю вже, які в мене були, тому я навіть на них не фокусуюсь. А показую вам ті, що мені найбільше сподобались. І четверта молекула. Також дуже класні, ну просто це мені сподобалися вони настільки, що я просто, ну, зачарована ними, я буду постійно їх, мабуть, замовляти, для того, щоб якось потім їх між собою чергувати і користуватися. А ще ось такі це мені подарували, це я не купувала. Yves Rocher, ось така в них назва. Дуже свіжий такий аромат, приємний. Також мені подобається. Я не знаю, скільки вони коштують. Тут, до речі, скляна упаковка. Ось. Ну, такі непогані, класні, вони мені подобаються, я ними також користуюся. Ось такими засобами я користуюсь, вже вони закінчилися. На цьому хочу закінчити свою розповідь. Дякую за те, що ви знову до мене завітали. І прошу підписуватись, лайкати, підписуватись до мене на канал для того, щоб переглядати мої нові відео. Я буду ділитися з вами своїми вподобаннями. І будемо піднімати настрій один одному.